Виключно, що стільки ж, вони ж періодично появляються з Кабінету міністрів, з адміністрації президента, з різних е, там е, е, брам вилазять, десь вони там сидять. Там і дислокуються, в адміністративних будівлях дислокуються, а також е, е, їх тримають в е, військових частинах навколо Києва. В Ірпені вони роблять е, якби ротацію. Я зараз дзвоню до Кошулинського, бо кажуть, в нього ніс поломаний.
А, а коли е, очікуєте на наступ? Чи буде він?
Ну, ну, знаєте, по-перше, взагалі ідіотизмом був теперішній нічний наступ, враховуючи, що в цю ніч, ну, вибачте, будь ласка, міністр закордонних справ Євросоюзу, фактично друга людина в Євросоюзі. Тут ночує, отут буквально там в сусідньому готелі. Е, заступник держсекретаря США, ми з нею зустрічалися, вона каже, я з другої години дивлюся телевізор. Вона, до речі, приїжджала сюди на Майдан, там роздавала хліб, булочки з маком, в тому числі і Беркуту. Ну, вони всі просто шоковані тим побаченим. Якось не вкладалося в голову, що в двадцять першому столітті подібні речі є можливими. І при тому, що впливові іноземні політики тут, в Києві, при тому, що не тільки інтернет, а по кількох каналах іде пряма трансляція того, що відбувається, вони собі дозволяють такі речі робити, ну, певно, не сповна розуму. Бог їм забрав розум, це сто відсотків. Бо, бо, бо люди, які хоч трошки тверезо мислять, ну, ну не можуть такого робити.
Таке повторення можливе сьогодні вночі на
Та все можливе, ви ж бачите, їх передбачити і прогнозувати є дуже складно. Але психологічна перевага сьогодні є е, на нашій стороні. Та ви подивіться, скільки людей. Ранок вже стільки людей прибуло. Я навіть таксистам хочу подякувати, які тут по Києву безкоштовно з лівого берега людей возили. Не брали гроші.
А реакції, реакція М В С про побиття народних депутатів ніякої, да, жодної?
Ну, поки що немає. Ну, а що, народний, що народний депутат, що проста людина, то ж то таке діло.
Да, ну, тим не менше, так.
Так, знайдіть мені Кошулинського терміново.
Ну вони радикально, значить, і нам треба бути радикальнішими.
Нам треба бути рішучими.
І рішучими.
От і все.
Ми готові.
Нам треба бути рішучими. Все. А наша радикальність має полягати в розумних діях і правильних діях. Ви розумієте, що вони нам, от що говорить нам Європа і що говорить світ?
Правильно.
Вони нам кажуть, ми вам вдячні, що вам вдалося втримати мирні акції протесту. Вони всі оцінюють наші дії як мирні протести. Оце найважніше. Ми не провокували. Всі провокації зі сторони влади, яка силами правоохоронних органів, а також тітушок, створювала оці конфлікти.
Но рішучі дії потрібен. Потрібен якийсь, потрібен бути якийсь міністр оборони тимчасово, щоб офіцери до нього.
Прошу пана. Прошу пана. Прошу пана. Прошу пана. Ви журналіст?
Військовий.
Військовий. Це правильно. Я наразі з журналістами спілкуюся. Дякую. Все, дякую. Будемо мати щось, скажемо.
Я дзвоню по